Хлопці. Я це сьогодні бачу. Це заслуга його мами, яка є свята. Ви є свята і ви будете святою для всіх побратимів. Сьогодні дуже багато помпезних поховань, мажорів і всіх останніх, і проросійських, вони сьогодні ще ликують. Вони, якщо празднують день народження, це на мільярд, якщо поховання, це така церемонія дуже потужна. І є така чиста сьогодні церемонія, де ніхто не фоткається, ніхто не знімає, ніхто не піариться. Це сьогодні прощаються з настоящою людиною, з настоящим героєм, якому не треба реклама, який не йшов за якоюсь там узнаваємостю чи ще щось. Він йшов за свою маму, яка сьогодні тут. Він йшов за сестру, за дівчину і за вас, побратимів, і за Україну, неньку. Тому, будь ласочка, знайте, що ви герої насправді. Знайте, що ці халуї російські, які сьогодні склоняють для піару перед ним коліно і будуть сьогодні, може, розповідати, що вінок хтось передав, хтось щось цвіти передав. Знайте, що ви пануєте на Україні, а не вони. Вони сьогодні ще думають, що це ігра, переіграється, перемілиться, там вас переб'ють, нас не залишиться. Ну, ви знаєте, хлопці, ні, такого не буде. Ваші діти, ваші мами, всі будуть гордитися вами, всі будуть пишатися вами. І Україна тільки завдяки вам, а саме Одеса, дуже ризикована ситуація, ви пам'ятаєте, була 2 травня, ви її відстояли. Це мало хто зараз пам'ятає і вспоминає. Проти вас були всі в Одесі, всі політики, ну почти всі, 99%. Проти вас були і голови міста, проти вас були всі. А ви тоді відстояли. Цей стадіон — це буде пам'ять завжди, що Одеса залишилась Одесою. Ті хлопці, які загинули в той день 2 травня, їх завжди ми будемо пам'ятати. Вони започаткували цю велику війну. Дуже вам дякую. Ще раз хочу стати на коліна перед вами всім.